Хочу звернутися до агресивно налаштованих чиновників Червоної Слободи. Я вас 100% переконую і запевняю, що слідуюча каденція депутатів і чиновників ваших і наших приєднають Червону Слободу до самого успішного міста України Черкас. І ви станете містом Черкас. Тому ви не напрягайтеся зараз. Ми прийшли з вами дружити, як пока сусіди, а потім будемо співмешканцями успішного міста. Ви не напрягайтеся, всі ми живемо в Черкасах. І якщо є логічні речі, абсолютно логічні речі, які говорять про те, що напроти долини Троянд це Черкаси, і ми хочемо його розвивати. І поки ми його робимо успішним, не заважайте нам.
Річковий порт.
Да, дякую.